Дозвольте. Добрий день. Вітаємо від всієї громади міста Кременчука, від усіх кременчужан з народженням вашого синочка. Бажаємо йому здоров'я, вам, всій вашій родині, всього-всього найкращого, щастя, добра, любові і миру нашій державі. Ви прийняли добре?
Так.
Добре, все, все влаштовує, все добре.
Все добре. Так.
А розкажіть, як народжували? О котрій це було? Це у вас ви вже були тут в пологовому? Чи ви приїхали як? Чи під ялинку?
Була.
Розкажіть, як ви- о котрій, о котрій ви народили?
Я була. ноль ноль один.
Ага.
нуль нуль один. Ну це щоб по новому закону вже і п'ятдесят тисяч дитинка отримала від громади нуль нуль один. Тримали, можна сказати.
Як назвали вже дитинку?
Владик.
А яка вага?
Владислав.
І зріст.
три четыреста восемьдесят.
О.
Це перша, так? Перша?
Нет, третя.
Третя.
О, так ви багатодітна родина.
Ого.
Тепер, тепер ми вас будемо часто бачити.
А очікували, що саме в новорічну ніч народити, чи ні?
Ні.
Ні. А коли, коли мали?
А, вообще по УЗИ показывали четвертого.
Ага.
Бачите як? Ну він, він зібрався, він каже, я хочу бути першим.
Но.
Я серйозний хлопець, я маю бути першим. Він прийшов раніше до мами.
Захотів трошки раніше.
Як вам тут подобається?
Да, дуже тепло.
Все добре? Перша дитина?
Синочку подобається, так, перша дитина.
Да, ну все, приходьте ще.
Розкажіть, як, як народжували, котрій бу- це було? Як...
дванадцять нуль два з'явився цей маленький хлопчик Богдан. <laughs> Да, Богданчик.
Богданчик.
Так.
Вам хочемо подарувати сертифікат, перш за все таки, на п'ять тисяч гривень. Побажати здоров'я малючкові, побажати вам здоров'я, наснаги, всього-всього найкращого.
Дякую.
Щоб мир був і в Україні, і в кожному домі, і любов, і злагода. Це вам такий подаруночок.
Дякую.
Тут ззаді написано, де можна його отоварити.
Ага, добре.
Це ось квіточки.
Дякую вам.
Розкажіть нам, як народжували? Готували до зустрічі Нового року, чи це було планово, чи ні, ви знали, що ви...
М, Ні. М, Просто попросила на перше число і да, було кесарево.
Ага, у вас кесарєво було?
Як названня немовля?
Отак. Да, Дамір.
У вас перша дитина.
Дамірчик. Третє. Третє, третє.
Дамір – це той, що дарує мир.
Да, да, да.
Так.
Да, так що мир хай подарує всім нам.
Да. Ні, не, не планувала, просто спитала, чи можна на перше число. І...
А чому саме на перше? Ну, тобто, ну, новий рік.
Ну, у мене просто тридцять вісім неділь, вже не хотілося б дуже затягувати.
Угу.
Просто, просто третє кесарево, <clears throat> то важкувато трошки.
Ой, хто в нас? Хлопчик?
Дівчинка.
Дівчинка, як звати?
Іванна.
Іванна. Ну, ми вас вітаємо з народженням дочечки, бажаємо їй здоров'я, вам добра, злагоди, щоб родина розвивалася, щоб родина, знаєте, раділа з того, що є така дитинка маленька. Це перша дитина у вас?
Да.
Да. Да. Виховуйте її, ну, красуня буде. Уже зразу бачу.
Дитинку вже.
Іванна.
Іванна.
Розкажіть, як народжували? Ви тут уже були чи приїхали
Е,
Це сім.
до пологового?
ні, були вже тут.
Ага, ага. Тут зустрічали Новий рік, так?
Так.
І з чоловіком зараз, так?
Так.
Да.
Хлопчик чи дівчинка?
Хлопчик Матвій.
Хлопчик, а як назвали?
Матвій.
Матвійко. Ой, такий гарний. На тата схожий такий, вже бороди тільки нема ще.
Дякую.
Да?
Да-да-да.
Зрозуміло. Ви самі з Єнакієва, да?
Прописка там.
Прописка там, а живете в Кременчуці.
Так, так, так.
Ну, десь реєструйтеся, у нас і житло ж є вже для В П О, там і нові квартири плюс-мінус вже там от скоро здадуться.
Угу.
Так що раді, що ви в Кременчуці, що з дитиною тут будете далі.
Да, ми також раді.
Так, хай здорово росте, щоб все-все-все було добре.
Дякуємо.
І Матвійчика чекаємо і в школах, і в садочках наших в місті.
Обов'язково, да. Ми тут будемо, да?
Це ваша перша дитинка?
Да, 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 перше.
Ну, не зупинятись на досягненому. Працюйте ще.
Дякуємо.
Якісь зауваження по пологовому?
Ні, все чудово.
Все добре, да? Ми вам хочемо подарувати сертифікат такий на п'ять тисяч гривень.
Угу.
Тут ззаду написано, де його можна отоварити, там ку ар код, все є.
Дякую. Угу.
Я тату даю, можна, да?
Та, звісно, чоловіку, да.
Він же голова родини, правильно. Добрий день. Ми вас привітати прийшли з народженням дитинки.
Дякую.
Хто у вас, дівчинка? А як назвали її?
Дівчинка. Владислава.
Владислав. О, ясно, це перша дитина у вас?
У мене третя, з чоловіком перша.
Ага. То ви вже маєте багатодітну родину, троє діточок, а ви самі з Кременчука, ми знаємо, да?
Да.
Ясно. А як от першого числа? Чому першого народжували? Співпало чи хотіли?
Так співпало.
Так співпало, да?
Угу.
Ясно.
Захотіла народитись.
Ну, молодець, вона знала, що подарунок їй принесли.
Папі подарунок.
Да.
Народилась за минулий рік.
За минулий рік, давайте по статистиці, е, по дітям. Е, За минулий рік, рік за двадцять п'ятий рік тисяча вісімдесят троє діток у нас народилось, за двадцять четвертий тисяча сто тридцять сім, за двадцять третій тисяча сто шістдесят один і за двадцять другий тисяча п'ятсот три. До війни, до великої ще більше. Тобто ми маємо значне скорочення народжуваності і е, я вважаю, що дна ми ще не досягли. Ми ще падаємо, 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 тому що іде. У нас четверо хлопчиків, двоє, двоє дівчинки. Це були і кесарево, це були і роди. Нам не важливо, це мальчик чи дівчинка, чи хлопчик чи дівчинка. Нам важливо, щоб все було е, гарно і здорова була мама, і здорова дитинка.
Дітей, які народилися в Крюкові, їхні родини, мам, тат, які чекають нас. І хочу подякувати при нагоді всім нашим лікарям, всьому пологовому будинку, всьому колективу, який працює, незважаючи на те, чи це новорічна ніч, чи це перше січня, чи це простий день. І дуже дякуємо за те, що вони в таких складних умовах можуть забезпечити належний рівень і медичних послуг, і догляду, і підтримки для наших пацієнток, для молодих мам.